У Центрі охорони та досліджень пам'яток археології презентували нові наукові видання. Полтавські археологи та колеги з інших областей розповідають про результати багаторічної праці.
Два роки розкопок. І це е, дослідження починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тобто е, в цій невеличкій монографії, це друга частина, вони в одну книжку не лягли, Іванова гора, е, було зібрано все те, що знайшли археологи з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року е, в районі рес-, е, сучасного ресторану «Лілея». Це і підземні ходи, це і, е, старожитності скіфського часу, і це, безперечно, давньоруські і слов'яно-руські старожитності.
Полтава належить до числа найраніших ромейських пам'яток. От, і те, що було відсвятковано її тисячосторіччя, в принципі, якщо ще в когось воно виникало, певні такі, певні зауваження, скепсис, зараз ми вже твердо маємо під собою більш, ще більше чітких археологічних відомостей.
Дату народження Полтави так точно визначили саме археологи, та підтримки від держави вони майже не отримують. Більшість видань надрукували за власний кошт.
Держава фактично не опікується в фінансовому плані і доводиться якось шукати якісь спонсорів. Їх, на жаль, не завжди багато. І, звичайно, якісь власні, власні кошти.
Знахідки, що виявили під час розкопок, зараз представлені в експозиції Полтавського краєзнавчого музею.